Друзі, всім привіт! Ви вже, мабуть, чули, як ну, бездарно і феєрично, як і прогнозувалось, завершилась спроба американців злити нас Путіну, примусити капітулювати. У Зеленського прогнозовано відмовились віддавати, визнавати, точніше, російськими окуповані території України. Ну і на тому все фактично кінчилось. Рубіо не прилетів на перемовини в Лондон, Єрмак попхався, але там рівень представництва нульовий, будуть ще там тьорки-балаболки, але все рівно те, про що ми давно з вами говорили, і що було очевидно з моменту, коли до влади в США <clears throat> почав приходити Трамп, ну, ще, умовно кажучи, на президентських виборах торік. Трамп ніколи не визнавав там суб'єктною і важливою волелюбну Україну. Йому до жопи, ну, от все-все. Наша війна йому як це як п'яте колесо, то кобилі якісь. Тому він хотів нас злити і там займатися своїми речами, грати в гольф Мар-а-Лаго, воювати там з Іраном, ну і всячески вийобуватись. Тому було цілком зрозуміло, що Трамп звідси піде, ну, і не буде його тут, от як учасника більше. Він не дасть нам зброї нової. І от тому це було цілком очевидно. І тепер ми виходимо на отаку ситуацію. От, зараз ми, умовно кажучи, довойовуємо на залишках зброї, яку нам свого часу поставив Байден. Ну, Байден теж <laughs> розумів, що зробить Трамп, коли стане президентом, тому він нам напхав там, ну, на півроку, да, умовно кажучи, запасів. От вони там скоро будуть якось вичерпуватись. І ми плавненько переходимо рівно в те, про що ми з вами говорили, що ми будемо воювати, заряджаючи європейську потужність в українську незламність. І тут постане ж питання, типу, а Європа здатна повністю так адекватно замінити зброю, ну хоча б що може, да? Там відсутність американської чи щось таке. І от тут те, що я читаю в різних виданнях, мені підказує, що у європейців там постійно буде щось ламатись. То там вони не можуть, там вони не хочуть, там знову бояться. Ну, коротше, да, в Євросоюзі там майже три десятки країн, як кажуть, а кому мені позвонить, щоб порішати, да? То один буде бикувати, то інший. І тому щось у мене є така підозра, що скоро наша влада перейде із режиму «Трамп підарас» в режим європейці казли, не допомагають нам. І за цим всім почне губитись оця постійна історія, типу, так а де ж наша зброя? Де, блядь, наші ракети не зроблені? Наші дрони вже не так класно літають, там бомбить рашистів. І от тоді плавно ми перейдемо до питання, що а вже пізно всиратись, тому що це ще 2 роки тому, рік тому треба було відмовлятися від усяких тилових ремонтів на користь виробництва зброї. Її вже не буде, а рашисти будуть перти. Удачі всім нам!